Дорогі друзі, у дописах моїх глядачів часто зустрічається нарікання на дію банків, а найбільше Ощадбанк. Чим це пояснити? Як продовжити дію банківської картки, щоб не припинялася виплата пенсії, та про деякі інші питання розповім у цьому відео. В Україні є 4 державних банки: Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк і Укрексімбанк. Традиційно серед пенсіонерів найбільшу довіру мав Ощадбанк, бо він був у Радянському Союзі. Звичка користуватися послугами саме цього банку залишилася у старшого покоління і понині. Потім йому на п'яти почав наступати Приватбанк, який швидко здобув популярність в українців через більш сучасні методи роботи. У 2016 році Приватбанк націоналізували, і він теж став державним. Але робота цих двох банків, найбільших банків в Україні, разюче відрізняється. У Приватбанку залишився творчий і креативний персонал, який швидко реагує на виклики часу. Так працює приватний капітал, для якого день і рік годує, а це залишилося у цього персоналу ще з тих часів. В Ощадбанку складається таке враження, що досі працює старий совковий персонал, який залишився ще з радянських часів. Хоча, можливо, я невірно висловився, персонал там омолодився, але методи роботи з клієнтами залишилися ті самі. Довгі черги, чекання, не надто уважне ставлення до клієнтів, повільне реагування на скарги та багато інших проблем. Може, це моя суб'єктивна думка, але я суджу з власного досвіду спілкування з цим банком, бо маю від них картку киянина. Щоб перевірити себе, зайшов на офіційний сайт Ощадбанку і почитав відгуки. Їх написали люди, яким уже направду допекло, і їх є немало. Але нас цікавить Ощадбанк саме з точки зору обслуговування пенсіонерів, які там отримують пенсії, а також внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 22 лютого 2022 року. Їх всіх було обліковано саме у цьому банку, де вони проходили ідентифікацію щопівроку. Зараз її знову відновили з 1 липня після скасування карантину. Там же вони й отримали банківські картки, які водночас є електронними пенсійними посвідченнями.
Все в Ощадбанку виглядало пристойно, поки не почалася війна. Я зачитаю вам допис пенсіонерки, який я взяв з офіційного сайту Ощадбанку. Допис датується 17 жовтня цього року, тобто є свіжим. Доки жила в Харкові і отримала пенсію на картку, в мене не було ніяких проблем. Але зараз я виїхала за кордон, де знаходжуся з квітня 2022 року. З пенсійної картки я кожен місяць сплачую комунальні послуги. Але зараз зіткнулася з проблемою, яку вже місяць не можу вирішити. Ощад24 з 1 листопада 2023 року переходить на новий додаток «Мобільний Ощад» і радить усім користувачам встановити новий додаток. Я його встановила, але не можу авторизуватися у ньому. Як тільки доходить до отримання СМС з кодом, то на сторінці з'являється напис «Немає можливості отримувати дзвінки і СМС». Чому? В мене діюча картка Vodafone, проплачена на рік вперед, роумінг підключений, усе працює, ось тільки з банком проблем. І що я тільки не робила. І зверталася на сайт письмово, і заказувала зворотній дзвінок, дзвонила на гарячу лінію, де не одержала ні жодної розумної поради. Все марно. Я досконало вивчила усі інструкції, але усюди натикаюся на те саме. А чому неможливо вислати код на електронну пошту, як це роблять на інших сайтах? Що я зробила висновок, що Ощадбанк просто блокує користувачів, які за кордоном, хоче залишити пенсіонерів без тієї мізерної пенсії, яку ми одержуємо. Наразі я у глухому куті. Я вже не знаю, що робити. Якщо я повернуся до рідного Харкова, то перше, що я зроблю, це переведу свою пенсію у інший банк. Мені невідомо, чи вдалося цій жінці вирішити свої проблеми. Але ці проблеми з Ощадбанком, як пишуть мені мої підписники, продовжуються і далі. У пенсіонерів, які отримують пенсію через банки, найбільша проблема виникає тоді, коли закінчується термін дії банківської картки. 28 листопада відбувся брифінг начальниці філії Донецького обласного управління Ощадбанку Ганни Прасол. Я прослухав уважно і подивився його, і хочу поділитися з вами наступною інформацією.
Ощадбанк продовжив дію своїх карток, який закінчився у квітні 2022 року, до 1 січня 2024 року. І тут я прошу уваги. Ті банківські картки, термін яких закінчився до квітня 2022 року, знаходяться у статусі припинення дії, тобто ними не можна користуватися, вони не діючі. Якщо термін дії картки Ощадбанку закінчиться до квітня 2022 року, то зняти кошти з такої картки наразі неможливо, хоча на неї продовжує зараховуватися пенсія, повідомила начальника відділення. Мені писали про цю проблему люди, але я не зміг зрозуміти, чому саме до квітня 2022 року ті картки не продовжили, і не розумію цього досі. Щоб зняти свою пенсію, пенсіонер, який має прострочену картку, має звернутися до відділення Ощадбанку і отримати нову картку. Це стосується всіх клієнтів Ощадбанку, зокрема і тих, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях та за кордоном. Але як це зробити пенсіонерам на окупованих територіях? Поради від начальниці відділення Ощадбанку я не почув. А Донецька область якраз саме найбільше має окупованих територій і знаходиться у зоні бойових дій. Ощадбанк, сказала начальниця, продовжує зараховувати пенсії на ці старі недіючі картки, якщо пенсійний фонд не припинив перераховувати пенсію до банку. Але, керуючись законом про пенсії, я можу зробити висновок, що пенсійний фонд уже припинив перераховувати пенсії на ці картки, бо з квітня 2022 року уже пройшло більше року. Якщо протягом року пенсіонери не знімали гроші з цих недіючих карток, то банк мав повідомити пенсійний фонд, а той припинити перерахування пенсії. Коли блокується рахунок пенсіонера в Ощадбанку? Рахунок пенсіонера блокується тільки в разі офіційної інформації від пенсійного фонду про смерть пенсіонера, щоб уникнути шахрайських дій з незаконного присвоєння пенсії.
Якщо в цей момент на картці пенсіонера є кошти, накопичені раніше, то їх можуть отримати спадкоємці померлого. А якщо кошти надійшли вже після дати смерті, то банк повертає їх до пенсійного фонду. Отже, пенсійний фонд і банк, можна зробити такий висновок, отримують інформацію про смерть пенсіонерів і від нотаріусів, які оформлюють спадщину. Залишився рівно один місяць до 1 січня 2024 року. Пенсіонери вже зараз переживають і пишуть мені, що буде далі з їхніми пенсійними картками. Ганна Прасол проінформувала, що якщо Ощадбанк продовжить дію своїх карток, то вони будуть повідомляти про це через соціальні мережі і на офіційній сторінці Ощадбанку. Хочу заспокоїти власників діючих карток Ощадбанку. Існує висока вірогідність, що банк таки продовжить дію своїх карток, але для чого зволікати з таким рішенням? Варто би його прийняти та оприлюднити заздалегідь, завчасно, щоб пенсіонери не нервували. Тому раджу стежити за офіційними повідомленнями Ощадбанку, за моїм каналом, щоб своєчасно отримати інформацію про продовження Ощадбанком дії своїх банківських карток після 1 січня 2024 року. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!